Привіт, друзі! Мої шанування. Сьогодні хочу розказати вам про одну таку не дуже приємну сторону проживання в Америці. Хоча вона стосується тільки тих, хто захоче потрапити до Сполучених Штатів не дуже легально. Або, якщо виявиться при перетині кордону, що у людини є якісь або були проблеми із законом. Отже, мова піде про іммігрантську тюрму. Хоча правильно воно тут називається місце затримання. Зазвичай це місце знаходиться на території справжньої тюрми, одна із частин якої спеціально виділяється для іммігрантів. Ці заклади уже самі по собі створюють певні проблеми та викликають нарікання зі сторони різноманітних правозахисних організацій. Основною причиною для обурення став той факт, що на відміну від звичайної тюрми, у якій людина знаходиться по рішенню суду і відбуває конкретний термін, у еміграційних тюрмах все зовсім по-іншому. Там можуть знаходитися цілі сім'ї та діти без батьків, політичні або гуманітарні біженці. І термін їх перебування тут абсолютно не визначений. І він може варіюватися від кількох тижнів до кількох років. Не дивлячись на те, що це, цей заклад називається центром вимушеного утримання іммігрантів, насправді це справжнісінька тюрма із властивим відношенням до в'язнів та особливим режимом. Частенько в'язнів сюди привозять у кандалах. Особисті речі здаються. В'язню видається ліжко з номером, по якому надалі до нього й будуть звертатися охоронці. Окрім номеру ліжка, також до в'язня можуть застосовувати замість ім'я його реєстраційний номер. Але це, по суті, неважливо, це одне і те ж. Їжу тут видають суворо по розкладу. І якщо під час розподілу їжі в'язень був на зустрічі з родичами або з адвокатом, йому прийдеться пропустити трапезу. Ніхто не буде спеціально для нього залишати призначену для нього пайку. Більшість таких тюрем не має суду або офісу, котрі розглядають питання надання політичного притулку. І це дуже ускладнює спілкування з адвокатом або суддею. Також великі незручності створюють спільне утримання кримінальних злочинців та абсолютно, по суті своїй, безневинних людей. Охоронці не роблять між ними відмінностей і відносяться до всіх Одинаково. У Техасі я зустрів чоловіка, який повністю пройшов цю процедуру. І він погодився мені це все розказати. І заодно поділитися своїми враженнями на рахунок того, чи варте життя в Америці, того, через що проходять нелегальні мігранти, і того, що їх потім чекає в цій країні. Наголошую, мова йдеться саме про нелегалів. Отож, знайомтеся, Ігор. З відомих причин він попросив не показувати його обличчя.
Да, добре.
Ігор, ти заїжджав через Тіхуану в, в Штати?
Да, через Тихуану.
А яка там взагалі от процедура? Як це? Це, ну, там є якась схема, чи кожен індивідуально заїжджає, кому як подобається, чи, ну, ну як, чи там, чи там є, ну, якось набито вже все зроблено?
Е, Ну, є різні схеми. Є, оце, ми, виходить, як українці заходили по паролю. Тобто ми заходили просто пішком до границі, даєш паспорт офіцеру, він приймає твій паспорт, тоді собі розглядає тебе, чи ти не, не якийсь не нарушитель, чи щось, і тоді тебе запускає, пропускаєш там став. Та коли...
Офіцер з мексиканської сторони?
Ні, американський.
Американський?
Да. Є така другі страни, там армяни, русські, ну і там всі свої той контингент, він, виходить, заїжджає тільки через нелегально. Вони або через границю перебігають в місцях через забор, або заїжджають машиною. Купляють машину там дешево і залітають нелегально в границю і.
А що таке можливо?
Да.
Оце, оце такі, от, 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 отак ризикують.
Да, да. Да, так ризикують. Якщо вони перетнули, виходить, лінію, де мексиканська границя, виходить, тоді їх приймають, садять біля границі в тюрму, все, і тоді розбирається, йде процес, типу, депортації називається в них. Якщо, якщо тобі щось загрожувало в тій країні, допустим, з якої ти втікаєш, значить, йде судебний процес, і тоді тебе вони запускають. Хто з дітьми маленькими заїжджає з сім'єю, там їх тримають два дня, три дня і випускають в Америку. Одиночки, вони сидять спочатку в приграничній тюрмі по-різному. десять днів, три дня, п'ять днів. В моєму случае я сидів двадцять вісім днів.
Біля границі, в, в прикордонній, в прикордонній тій буцигарні.
Да, в границі така, да, камера там п'ять на два і вісімнадцять чоловік в цій камері.
А от, скажімо, по паролю. Що значить по паролю? Це якщо по паролю, значить це легально?
Е, Це легально, але якщо в тебе не було ніяких, ти ніколи не подавався в Америку. От так як я колись подавався, дружина мене визивала, а в мене було в Україні прошле, кримінальне прошле, допустим, то тоді я подавався офіційно їм, показував, що я так і так, я колись був судимий. Типа я їм показував правду, що в мене щось таке було, а Їм не подобалось. Вони мені дали відмову.
І, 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 ну, і за того, що дали відмову, то відповідно, відповідно почали тобі розказувати, що тебе, ти якось тут нежданий гість.
Да. Да, їх, їх, же, їх же бачать. Да. Ти тут нежданий гость.
Ага. А ті, хто нелегально пере, пересікають кордон, от пересікли вони нелегально, скажімо, ну добре, вдалося вскочити. Як вони, ну, як вони далі себе, ну, ну, а який далі статус у них?
У них е, вони подають на е, на біженство, типу, щоб вони тікають з країни, в них там, типу, є безопасність, що їх там хтось щемив, там власть щемила, щось не протестували, там ще хтось, когось бізнес може відібрати.
Ну, тобто це з таких з політи, більш з політичних мотивів.
Да. Да, політичні мотиви, да. На політичне убіжище вони подають. І тут, якщо їхня історія правдива, вона проходить, суд розглядає все, тоді їм дають право на переживання в тій країні. Ну, але той процес може з п'ять років, поки вони грін-карту получать і вид на жительство.
Тобто скитатися тут треба довго, поки, поки якісь легальні документи отримати.
Офіційне. Так. Так.
А дивись, добре, з прикордонної тої тюрми, куди, куди далі відправляють? От, скажімо, в твоєму, в твоєму випадку. Ти, в принципі, як то, ну, майже легально, ти по паролю заїжджав.
Да.
Е, куди далі відправляють?
В Америці я нічого не начверив ніколи, тобі ще тут. Просто що в мене була історія погана звідти вдома, от і того вони мене так. То, це ще про що, що я ще розкажу, що як там утримують ті тюрмі прикордонні. Це для Америки це просто, ну, я, це як будто в якихось третіх країнах, де воду п'ють по праздникам, знаєш, це тебе тримають в камері, от камера представ, чи там шість метрів, допустим, на два п'ятдесят може. Общий туалет, заборчиком невеличким загорожений. І вісімнадцять людей там постійно, там такі от, одних забирають, другі підселяють, всі сплять на таких карематах тоненьких, на підлозі. Як бомжи.
Всі.
Всі люди, да, всі по очереді, хто на лавку там десь приляже.
Це не, не, стоп, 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 це не одиночна камера, це загальна?
Ні. Загальна така камера.
Це тобто зал, ну, образно, спортзал.
Да, і таких, і, і, і таких комнат багато. Ну це не спортзал, це маленька кімната, да.
Ну, ну, я кажу образно.
Да. І таких камер там, там, допустим, є їх, наверное, зо сто, наверное, таких камер.
І скільки людей вміщається в таку камеру?
Там по офіційно, може, там їх має бути, там, може, десять чоловік, допустим, бо там сидять місць, там більш немає їх. А так як пере... дуже багато наплив народу, то вони їх немає куди дівати, і вони їх пакують два-три рази більше.
Тобто і двадцять, і тридцять людей може бути в тій камері, де, яка розрахована на десять.
Да, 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 і ти там як, як є, так і, так і перебуваєшся. Нікому тебе це не інтересує, що в тебе, чи здоров'ям тебе якісь проблеми, там тобі можуть таблеточку дати, води попити і скажуть, що нормально.
А як з харчуванням?
Харчуванням теж жесть. Мексиканські буріто такі, хоч Америка, кормлять такі мексиканські буріто, що можеш його зжати і вода з його потече. Ну, ну, типа такі лаваші, там бобів тобі наложать, і якусь капусту, там таке, ну.
Буріто це що?
Або якогось бургера замороженого тобі дають такого теж, що там його два рази вкусив і, ти, і це тобі їжа, і яблуко.
То я, поки я був там на границі, я похудав десь на, на дванадцять кілограм за місяць часу.
Жесть.
Тобі ж утримання там жесть.
Дійсно.
Там ну, лучше не назвеш. Тобі ж, я так думаю, що вони так ставляться до всіх тих, хто туди приходить, тому що, ну, вони, типа, не бажають, щоб ми до них приїжджали. Типу, вони розрішили таким образом, що ти можеш подавати на політичне убіжище. Але тут тебе ніхто не чекає, тут нікому не нужен. Вони тобі одразу з старту дають поняти, що ти небажаний гість тут, да, нам своїх хватає.
Небажаний гість тут. І утримують спеціально так, щоб ти зрозумів, що як тільки вийду, то треба звідси чим скоріше їхати назад, бо нічого мене тут доброго не чекає.
Да, таких, да. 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 Да, тобі ж.
А далі? Далі який процес іде?
Далі двадцять вісім днів мене потримали там, згубили мої документи, неофіційно тримали мене там п'ятнадцять днів, казали, що вони не знають, де я є. Як мене, як мене от затримали, сім'ї мої казали, що ми не знаємо, де він є.
Як?
Тобі ж, мене затримали там, допустим, двадцять тридцятого квітня, ось березня. А офіційно почали вважати, що я п'ятнадцятого числа квітня з них там сижу.
А до того часу це ніби як то провалля.
Не, не, да, не провалля, да, як будто я десь в заложниках був, чи непонятно де. І, і це те, ще, ще я з ними зараз, це я сужуся теж з ними насчет цього, що як це так. Дальше тебе садять в автобус, ну не тільки тебе там всі збирають, вони там цілий автобус, там сорок людей. І везуть в імміграційну тюрму вже. Типа не прикордонну тюрму, а вже в імміграційну. Це detention називається. Там приводять, приводять сам, бо ну, везуть, понятно, як нас пожизненних, руки на, на руках, наручники, на ногах наручники, цепами ти зв'язаний, йдеш як, як, як
Це ти, тебе везуть як, як, як якогось кримінального злочинця тільки за те, що ти нелегально пересік кордон.
заключеного якогось. Да, да, да. І це не тільки мене, це всіх, хто проїхав зараз по просто політичному убіжищу, це всіх така, це не те, що там до мене виборочно, це всі, всі так їдуть. В цепах, тобі ж як будто ти...
Тобто, як, ну, гвалтівник, вбивця або грабіжник.
Да, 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 до, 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 до того, типа, тебе кажуть, ну, що ти, типа, як, як буду такий, да. От ти обична нормальна людина і все, тим більше, так як ми, українці, тікали від війни, і дуже багато таких, як я, навіть там були з дітьми, яких тримали, заставляли ті прививки робити, ще щось там робити їм, бо тому що і тримали, по, навіть діти були там з руками поломаними з України, як тікали, ну, з проблемами, їх все одно тримали по п'ять днів, по шість. Не випускали, типу, давайте прививку, їх прививка головніша, ніж проблеми людей, які в них там сталися. Це, типу, ну, дуже не по-людськи вони ставилися. Я так розумію. І ладно, я, в мене було з чим порівняти, якщо я відбував покарання в Україні і як я сюди попав, то без... Тут жесть.
То в Україні це ще курорт?
Це Марінка. Да, ну, в тому режимі, в якому я був, допустим, мене усилений режим був, то це Ти собі. Ти бачиш небо світле, а тут ти закритий, як небо не бачиш нічого. Як кубрикову систему. От як, як у нас критники сидять, то так само ти там себе ощущаєш все. Скрита система. О.
І оце це люди йдуть на це все заради того, щоб просто потрапити в Америку.
Да, да.
А добре, е, Ігор, а ти вже скільки часу тут? Ти, ти бачиш в цьому якийсь сенс? От проходити через такі, ну я не скажу навіть, ну, ну, ну да, по суті, ну, майже тортури.
Да.
І воно в тому є, який в тому сенс взагалі? Для чого, ну,
Я в цьому не бачу сенсу взагалі ніякого. Тих людей, які живуть в себе в країні добре, ніхто їх не щемить, в них все гарно вкладається, там, допустим, мають будинок, мають те. Вам тут робити нема що. Бо тому що, то, що ви думаєте, як воно дивитесь в Ютубі, що ви тільки приїжджаєте, у вас зарплата зразу десять тисяч доларів, то це все глупо. <laughs> Да.
що держава дає, там не знати. Ні, ну хто їде легально, все нормально, ті, що по, по U four U, то ті з тим все.
Да. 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 То легально їде і там.
Я, я зараз говоримо про тих, хто, хто пробує прорватися сюди нелегально і що їх, що їх чекає.
Да.
Е, ті, хто їдуть легально, за це мови навіть немає, тут дійсно держава турбується за них.
Да.
Дає якісь е, і бенефіти.
Да, бенефіт, да, дає бенефіти, вони там собі. Ну це більшість для, ну, для сім сімейних, то їм трошки може легше, але все рівно. Жил, жилье тут дуже дороге. Тобто ж, перше, як ви приїжджаєте сюди, вам тут ніхто не дасть на старт двадцять доларів, двадцять п'ять, тридцять п'ять. Рахуйте, що ви будете заробляти там п'ятнадцять мінімум. І це, ну, не повний робочий день, тому що зараз дуже багато поналіжало людей і з роботою не сильно тут все так, як хочеться. Тобі ж більшу половину, що ви будете заробляти почти, та не більшу половину, а почти все. Це квартира чи будинок. І, ну, машину заправити, щось поїсти, там не, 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 не всім, от, допустим, біженцям з, з, з Росії, з Казахстану, вони їм не дають, е, допустим, е, велфера, там дуже мало хто добивається його. Тобі ж ви, ви приїхали і вам треба зразу надіятися тільки, тільки на себе, а не на державу. Це в тій країні, які там, може, от війна туди, вони приїжджають, їм там якісь дають на старт. То це перший рік, далі, якщо ви виходите на якийсь трошки лучший рівень, допустим, все, вас це забирають і ви. Тільки, тобі ж, якщо ви зібрались їхати, то надійтесь тільки на себе, не на кого. Тут, що вас хтось приїде і вам хтось насипає і, і дасть це в руки, то це помилка.
Добре, а з цієї, закінчили на тому, що з цієї прикордонної тюрми, е, куди вас далі повезли?
В Сан-Дієго, в імміграційну тюрму.
В Сан-Дієго.
Да, да.
Сан-Дієго гарне місто?
Я її не бачив.
<laughs> А Тіхуана?
Тіхуану чуть-чуть бачив, да, як прилетів в аеропорт і до, до границі.
Як воно сподобалось?
Не фонтан.
Не фонтан.
Так, такі, як там чудеса творяться, ті Тіхуані, що люди пропадають і тому подобне. То Я вам так сказав би, люди, живете в своїй країні, розвивайтеся в своїй країні. Лучше їхати в Європу якусь там, якщо ви хочете щось підзаробити, але тримайтеся своєї країни, тому що так, яка людина, говорю, не мала нічого там в себе, взагалі ноль була, і її, в неї появилася можливість, вона сама виїхала, вона хоче починати все з нуля, тоді, ну, для вас Америка відкрита, допустим, ви, ну, можете самому приїхати сюди, вдома оставити будинок, ще щось, і приїхати в Америку, думати, що тут ви там тридцять п'ять років чи сорок, ви почнете тут нове життя, ви тут не почнете. Ви тут скидаєтеся, як та, вибачте за слово, як той бомж, і від, від, від зарплати до зарплати будете тягнути своє, ну, по- по-другому тут там.
Просто, просто жити. Просто, ну як то, не то, що виживати, а просто жити.
Да, да, да. Просто жити, да, і, ну, тобі ж на, на що лучше там з років, наверное, тут треба десять прожити, щоб, щоб до чого достигнути, і то, якщо, да, молоді люди приїжджають, якщо вони стараються мову вивчити бігом і піти вивчитися на якусь професію, ну, то тоді да. А якщо ти приїхав без мови і тобі вже четвертий десяток іде, і, ну, це дуже тяжко. Коли ти там був хтось, то ти приїжджаєш, ти тут ніхто. <laughs> І, ну, тобі ж, це...
Ну да. Важко це. А добре, а Сан-Ді... далі про, <laughs> про тюрму. А Сан-Дієго куди далі? Чи, чи там, чи там і там і.
Сан-Дієго... Ну, Сан-Дієго я був на карантині, там, виходить, нас тримали чотирнадцять днів, ну там вже трошки умови лучше, як на границі. Там вже форму дали, вже ліжко хоч було на якому спати. І ми карантин там пройшли, і після карантину знов цепи, наручники <laughs> на самоліт тюремний і в Колорадо. Ми летіли то десь, мабуть, там, ну, може, дві пересадки, нас догружали людей. Так само, і десь, ну, приблизно десь по шість суток ми летіли. Да. І прилетіли вже в, в Колорадо, знову міграційну, ще в другу тюрму, вже там, де ми останній час добували.
Де саме в Колорадо?
Аврора.
Аврора.
Аврора, да. І там теж, там, ну, ти там не, до тебе, типу, вони всі там американці улибаються, що там в тебе які проблеми. Вони тебе готові слухати, но, ну, це їхній, типу, да, їхня робота послухати.
Це їхня робота.
А які тебе там проблеми, що з тобою, допомагати тобі ніхто не, воно так настроєно, що ти, щоб ти понімав, куди ти приїхав.
Ну, допомагати тобі ніхто не буде.
Ти, тобі ж, як нас в Європі приймають, да? Ти заїжджаєш собі як біла людина, тебе ніяка тюрма, як будто це, так, щоб порівняти там Америка. А що це таке Америка? Що? Європа не, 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 не та сама Америка. Ти там себе людиною чувствуєш, тобі не ти маєш паспорт, ти можеш собі їхати, чи візу зробив.
Те ж саме.
Тут ти приїжджаєш, ти щось, щось комусь повинен доказувати, що тут ти нормальна людина. Ну, тобі ж ти, тут так країна мігрантів, а ти як приїжджаєш, себе чувствуєш отбросом на, на старті зразу, як проходиш через такі тортури всі.
Не дарма тут стільки далі бомжів і тому подобне, воно все розвивається, тому що, ну, ну тяжко, хто говорю.
Людина ламається психологі...
Да, да, вам психологічно ламається, да.
психологічно.
Не, не всі готові приїхати і попасти в тюрму. Дехто поначитається там в телеграмах, в групах, що та там день-два і тебе випустять, далі тут царюєш. Це все міфи. Тобі ж, ну, хто з сім'ями і то, ну це, це, це дуже. Ти приїжджаєш з сім'єю, тобі треба за три місяці зразу заплатити, якщо без історії разом, тобі треба за мінімум за три місяці заплатити за дом. Тобі ж ти вже ще рахуєш, що по шістдесятку ти маєш віддати. Далі тобі треба купити якусь машину, щоб хоча б передвігатися. І щоб у тебе ще був запас мінімум на місяця три-чотири денег, щоб ти тут поки знайдеш якусь роботу, поки десь пристроїшся, поки з кимось познайомишся, правильно? Тобі ж це треба з собою, щоб сім'єю їхати, мінімум п'ятдесят штук треба сюди привезти.
Ну то який сенс, якщо вони в тебе є?
То якийсь, ну, да, тобі ж за п'ятдесят тисяч ти можеш і в себе в країні щось маленьке відкрити і потихеньку двигатися, якщо тебе голова на плечах є, тобі ж.
Добре, а якщо хтось, хто, скажімо, приїжджає людина, ну, взагалі, ну, якщо є до кого, е, ну, є де зупинитися, е, але, ну, знову ж таки, треба знати мову, треба знати хоч трохи якісь, ну, все рівно треба мати якісь гроші.
Да.
Е, так, в принципі, ну, так можна, правда ж?
Так можна, ну, але готуйтеся, ти, ти можеш приїхати, там, якщо тебе, ти приїхав, ти знаєш, тебе вже чекає робота, ти пішов на роботу, ти працюєш. Але все рівно я дивлюсь на себе і мою сім'ю, що я працюю зранку до смерканку, я бачу своїх дітей в неділю. З понеділка по суботу я должен тут працювати, і щоб тягнути сім'ю, будинок, ну там щось, щоб щось ще відкласти, допустим. То, в принципі,
То, щоб щось відкласти, то лишається те, що, скажімо, в тій самій, ну, образно, неважно, якій країні Європи, ти
да, да, ти можеш спокійно собі поїхати пропрацювати місяць-два і приїхати додому, і можеш вдома без напряга жити, ну, якщо в тебе є будинок чи квартира, чи, ну, ти маєш, ти там щось своє можеш мати. Тобі ж в нас, в наших країнах це реально купити ту квартиру чи ту хату построїти. Тут ти її будеш все життя виплачувати. Ну, реально будинок купити це мінімум там чотириста п'ятдесят тисяч, це стара хата буде, там шістсот це нова. Ну шістсот тисяч це в голові. От ти приїхав, взяв там, допустим, і то це після років трьох, поки тебе кредитна історія якась виросте, ти візьмеш, допустим, той будинок. Ти його тянеш. Щось з тобою сталося, заболів ти, з медициною тут теж просто аут. Тут, якщо тебе немає іншуренсу, вона просто тебе вбиває. У мене були проблеми, з болі були там з почками чи желудком, я не пам'ятаю. Я appointment ждав два місяці, то що мені за ті два місяці вмерти? Чи? Поки мені appointment назначили на рентген. Тобі що такі всякі ті маленькі нюанси, ну, воно дуже збиває тебе. Медицина та сама, воно та є, ну, вона... Ми знакомому ногу склали, і йому треба зараз в Арменію їхати, щоб її просто переробити, бо йому склали її криво. Хоч він і платив їм гроші, щоб вони її зробили йому нормально.
з дантистами як?
Можна квартиру купити в Україні чи в Росії, мабуть, щоб то зуби собі зробити. Тобі ж, ну, ціни, говорю, тут в одну руку дають, з другої руки в тебе забирають. Ну, да, ти, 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 типа, якщо ти там жив в якомусь забитому селі, не в городі, ти там, там доїдав останнє, там ще щось, ну, да, тоді тобі тут є інтерес, ти там собі даже, ну, ти будеш хоч там їсти рибу червону, ще щось, ну, ти собі можеш дозволити там їжу хоч їсти лучшу, може, як там в себе. Але рахуй, що ти все життя живеш в сйомному або не в свому. Свого тут, щоб добитися, це треба не знаю, скільки років там вкалувати, і як вкалувати, щоб ти мав свій будинок. Ти будеш до років тридцять пахати на це, щоб ти... І то ти себе чувствуєш постійно должним. Ну реально, ти береш будинок, він не твій. При першій нагоді якась інфляція, чи ще щось, ти, тебе вигнали з роботи, тебе його забрали. Місяць ти не поплатив за його, їх не цікавить, що, що там платив пару років назад.
А скільки часу в Колорадо ти ще був в тюрмі?
Колорадо я був ще місяць.
Місяць. А загалом це по тюрмам скитався скільки часу?
Десь, десь вийшло десь більше як два місяці, два з половиною, два з половиною місяці.
Два, два з половиною місяці майже. Це заради того, щоб потрапити просто, щоб тебе...
Та відпустили?
Два з половиною місяці заради того, щоб тебе випустили з тюремного подвір'я і ти вийшов просто на свободу.
Да.
Тобто з того моменту, коли ти пересік америка-, мексикано-американську границю, тобі до того, щоб ступити вільно на, скажімо, на асфальт чи на бруківку, тобі для цього знадобилося два з половиною місяці.
Да. Да. І що, тебе випускають звідти, і ти без телефона, без зв'язку, в другому штаті, не може не в тому штаті, який ти собирався. Тобі ж ти виходиш, тебе випустили такое, як ти... І ти далі хочеш, що хочеш, ти роби. Тобі ж тебе немає ні паспорта, тебе забирають всі документи, дають тобі...
А паспорт, чекай, а як так паспорта забирають?
Паспорт забирають прямо на границі. Що ти не дають нічого, дають тобі такий, як у нас полчі білет лет називався, ну таку саму листка з твоєю фотографією дають і...
А як випускають, що не віддають?
Ну все, типу, ти по тому листку можеш летіти самолітом, типу, але тебе знов через як то бешеного собаку, то через всі контролі, через все ти спеціальний пас для таких людей в аеропорті шмалають тебе, роздівають і тому подобне. І ти по з цими моментами розумієш, що я тут забув. Тобі ж, вроді ти кажеш, нормальна людина, а постійно тебе як то пса швиряють. То там, то там. І ти виходиш, допустим, ладно би там з тієї тюрми випускали, хоча б там в аеропорт завезли, там якийсь автобус би ходив, тому що люди з другої країни, мови нічого ніхто не знає, мало хто мову знає. Тобі ж тебе випустили і сказали тобі там такого-такого числа там в своєму штаті ти маєш з'явитися до офіцера. На, на, на appointment, що, що ти вже прибув.
Ну, ти повідомляєш, в який ти штат їдеш, скажімо, коли тобі, тобі...
Да, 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 ти даєш адресу, по який штат, і тобі дають офіцер потім твої документи з тюрми переправляє в, Переправляє в той штат. Ти приїхав, в тебе нема ні прав. Наші права, хто там відправив комусь може поштою своїх, хто мав. Вони тут дійсні, там, ну, два місяці, три місяці, і то не всі, не всі офіцери міліціянти, які вас спиняють, вони вам скажуть, що вони підходять ваші права. То воно процес зробити права. Раніше було проще, зараз права зробити — це ціла катавасія. Якщо у вас немає документів ще з міграційної служби, що ви, ваш судебний процес почався, що ваші документи прийняли, ви їх не можете зробити. Зараз знов нове, нове видіння, що ну, тобі ж, а без прав тут це як без рук. Тут везде треба, ну, передвигатися автомобілем, тому що робота далеко, ти далеко. І все цепляється одне за друге. Тобі ж хто готовий до таких в житті змін, то welcome to America.
Ігор, дякую тобі. Дякую, що поділився за, дякую за щирість, дякую за те, що да, дійсно поділився своїми враженнями. Знову ж таки, це враження однієї конкретної людини. Можливо, в когось буде щось по-іншому, можливо, в когось буде по... по... Але таких подібних історій особисто я чув вже дуже багато. Ігор, а ти як скажеш, от з людьми, люди твого оточення, ну, я не буду казати ті, хто по ю фор ю заїхали, це, це зовсім інше. А люди з твого оточення, таких, таких ще ти, ну, знаєш подіб, з подібними випадками?
Та є багато зараз українців, говорю, які навіть були, вони колись туди були в Америці, і потім знову вирішили якимись проблемами, вони їх депортували, потім знову все вертаються, і всі проходять через таку
Таку не дуже, ну, м'яко кажучи, не дуже приємну процедуру.
процедуру, да. Да. Тобто ж я, я хочу сказати одне, якщо ви достигли, якісь маєте достиження в своїй країні, і ви там хтось, вам тут робити немає нічого.
Не ламайте свою долю.
Да, не ламайте свою долю, живіть на, насолоджуйтесь своїм життям в своїй країні. Ну, можете там в європейські країни поїхати, побачити, як там хоч реально поїхати, побачити, приїхати назад додому. А сюди треба приїхати, потратити кучу грошей, напозичатися, допустим, хто їх не має, позичив, потім відробляти тут кучу часу і надіятись, що, що тут просто долари на деревах і все висять.
Ігор, ну однозначно ти не, немає в тебе в планах залишатися в Сполучених Штатах.
Ну, при, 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 при першій можливості я звідси доберусь, виберусь і поїду в рідну країну.
Е, ну, вже, вже раз тут, то по-любому якісь є цілі, якісь є, ну, якісь плани. Е, я так думаю, що ти, ну, досягнувши якогось певного, ну, певного раз вже тут, е, ти, мабуть, все ж таки, як ти кажеш, збираєшся додому в Україну.
Да. Да, я вернусь в Україну.
Дякую. Дякую, Ігор, тобі. І удачі. І нехай дійсно плани твої збудуться, хай Бог допоможе, щоб твої всі плани втілилися в життя. А, да, мрії, а мрії збулися.
Дякую.
Ігор, після того, як тебе, ну, відпустили з тієї, ну, я не знаю, як навіть правильно сказати, ну, фі, фі, буцигарні, з тієї фільтрації, скільки часу ти, ну, скільки це часу вже пройшло, що ти, ну, якби то, на свободі тебе випустили все?
Будьте гарні. Вже почти рік.
Майже рік, да? Тобто тобі вже вистачило того часу, щоб дійсно зробити висновки і розуміти, ну, хто є хто і що є що.
Да. Тож мені вистачило півроку поняти, що, що тут не, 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 не так все, як це все розмальовують і розказують.
Мери.
Ну, якщо ви будете працювати в своїй країні по, вісь- по шістнадцять годин, по дванадцять, по чотирнадцять, то ви не менше будете заробляти, як, як в цій Америці. Тобі ж вибір за вами.
Це інтерв'ю не є агітацією їхати чи не їхати до Америки. Це просто інформація для роздумів. І у кожного з нас завжди є вибір. Як казав Ігор, вибір за вами. Ну а на сам кінець я хочу побажати усім нам якнайшвидшої перемоги та миру. І щоб саме питання виїзду зі своєї країни просто відпало. Вірте в Бога. Вірте в наші Збройні сили. Вірте в свої власні сили. І все буде добре. Україна обов'язково переможе. Бувайте здорові і удачі вам! Слава Україні!